Зустрічайте! Слава Фролова та Валентин Коваль!
Добрий вечір всім.
Добрый вечер.
Наша перша номінація, вона без конкурсу. Ви знаєте, що життя артиста таке, що він весь час проводить у дорозі. І часом відсутність його стає звичною і для друзів, і навіть для рідних. Але єдине, що зігріває друзів і рідних, це очікування скорої зустрічі. Скажу, що для мене такі зустрічі були нечасті, але були дуже важливі. І єдине, що мене зігріває зараз, це пам'ять і розуміння, що цей шлях був недаремний.
Спасибо большое за аплодисменты. Вы увидели человека, которого мы все единогласно любим. И поэтому сейчас у нас будет необычная номинация, в которой мы будем награждать единственного номинанта. И поэтому мы специально создали ролик, в котором каждый из вас сможет увидеть того Кузьму, которого вы любите, знаете, чувствуете и, конечно же, который всегда останется с нами.
Скажу вам, що Андрій був другом і був колегою задовго ще до появи М1. І кожна зустріч з ним для мене залишила дуже великий слід в моєму житті. Розумію, що Так сталося, і для мене він знову на гастролях. Можливо, ті, хто гастролював з ним, вирішили, що це в нього такий собі сольний проєкт на новому рівні. Принаймні, мені хотілося б саме так відчувати цю секунду. Але його музиканти разом з нами. Я прошу Женя, Льоша, хлопці, виходьте до нас. Льоша, це премія в пам'ять про Кузьму і про те, що ми багато років жили з його піснями і житимемо далі.
Спасибо. Жаль, что нет его на этой сцене с нами, конечно же. Спасибо родителям Андрея за то, что вырастили, воспитали в нем этого человека, который был, но ушел. Спасибо жене Свете, благодаря которой он писал такие кайфовые песни про любовь. Спасибо вам, люди Украины, ради которых он творил. Спасибо огромное, друзья.
Дякуємо, хлопці. Ми чекаємо на ваші нові концерти і на те, що ми знову зустрінемося з піснями Скрябіна. Я знаю, що вже плануються концерти на лютий, і ми плануємо концерти і зйомки концертів на каналі М1. Тому пісні і Кузьма залишаться з нами.
Спасибо. Но я думаю, что Кузьме понравилось бы, чтобы мы улыбались, ведь это был человек-фейерверк, это был человек настроения, это есть человек настроения для нас. Я помню эти безумные эфиры Гутен Моргена, в котором мы смеялись. И этот смех будет со мной идти по жизни. И когда мне грустно, я вспоминаю эти эфиры. Когда мне плохо, я слушаю его музыку. Когда мне хочется его увидеть, я смотрю на экран. Он с нами. Давайте посмотрим на экран. Все-таки пусть он зайдет в этот зал и снова напомнит о себе.
Добрий вечір. Мене звати Кузьма. Сьогодні дуже офіційний, урочистий і історичний момент для мене особисто. Запрошую.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Андрію, ти з нами.